Добрий день, мої любі тільці! Вітаю вас на каналі Світле Таро. Мене звати Ірина, і ми з вами будемо робити розклад на наступний тиждень з 12 по 18 серпня 2024 року. Розклад я буду робити на класичній колоді. Ще в нас є колода порад та попереджень від Всесвіту. От. І колода старших арканів, на якій ми подивимося, чи здійсниться ваше бажання і коли воно здійсниться. І так, покажіть нам, будь ласка, що очікує на тільців на наступному тижні з 12 по 18 серпня 2024 року. Що очікує на тільців на наступному тижні з 12 по 18 серпня 2024 року. Так, тільці на наступному тижні. Основна енергія тільців на наступному тижні. Що очікує тільців в особистому житті? Що очікує тільців в роботі? Що очікує тільців в фінансовому стані? Стан здоров'я тільців? Що порадує тільців на наступному тижні? І що засмутить тільців на наступному тижні? Так, давайте подивимося пораду та попередження від Всесвіту для тільців. Покажіть нам, будь ласка, пораду та попередження від Всесвіту для тільців на наступний тиждень з 12 по 18 серпня 2024 року. І так, порада для тільців на наступний тиждень. Попередження для тільців на наступний тиждень. Давайте подивимось, чи збудеться ваше бажання. Покажіть, будь ласка, чи збудеться бажання тільців на наступному тижні, вибачаюсь, і коли воно збудеться. Чи збудеться бажання тільців і коли воно збудеться. Чи збудеться бажання тільців і коли воно збудеться.
І так, прибираємо карти і починаємо читати розклад. В якості основної енергії тижня вам випала королева жезлів. Це жінка, яка вміє завойовувати повагу, яка та визнання. Вона щедра, відповідальна, вміє брати відповідальність на себе за свої вчинки, активна, вміє вирішувати питання. Можливо, це ви, можливо, це людина, яка вам зможе допомогти у рішенні ваших питань. Такі якості треба проявити вам. Високий інтелект, активність для того, щоб отримати кар'єрний ріст і гарні результати. І так, сімейні стосунки або особисті. У шлюбі партнерів розкидає по різні сторони барикади. Це боротьба за владу, так би мовити, хто головний в сім'ї. От. Причому ця боротьба буде вестися, скажімо таки, образи, емоційне насилля, бажання будь-що перемогти і довести свою правоту, коли людина буквально готова йти по головах. От. Це, ну, в общем, скажімо так, не очень хороший період в особистому житті. Треба змиритися, взяти себе в руки і перечекати цей період, цей етап життя. В роботі старший аркан Шут. Шут – це початок чогось нового. Проект, дорога, кудись відправляєтесь, нове місце роботи, де ви ще професійно не підковані. От, це, скажімо так, вільні професії, креатив, Творчість – це реалізація самих нестандартних планів, це ризик. От. І хоч шут він безалаберний, але він і безстрашний. Ризикуйте. Ще одна назва цього аркана – це дурак. Дуракам завжди везе. Як кажуть, дуракам закон не писаний. Тому ризикуйте, і у вас буде успіх. Зарплата. Фінанси, вибачте. Значить, по карті правосуддя ви отримаєте те, що заробили. От. Ще по цій карті, скажімо так, можна врегулювати якісь проблеми з налоговою. Можна подавати на аліменти, буде положительна відповідь. Писати завіщання. Ну, фінансовий стан добрий, якщо ви добре працювали, скажімо так. Стан здоров'я, король пентаклів. Фізичний стан добрий і психологічний стан добрий. Зверніть увагу, будь ласка, на кровоносну систему і на серцево-судинну. І зверніть, будь ласка, увагу на відкладення солів по цій карті. Що вас порадує? Порадує вас те, що ви вмієте тримати під контролем свої емоції. Засмутять вас швидкі зміни. Начало нового чогось, швидкі зміни. Надо діяти швидко, активно реагувати швидко. Порада для вас, тільці. Проявляйте любов і турботу, не приховуйте своїх емоцій. Ну, в коханні, мабуть, так. Все-таки проявляйте любов і турботу, а не доказуйте, хто главний в сім'ї. Попередження. Не сподівайтеся на долю і беріть усе в свої руки. Ось шут, він відправляється в путь і сподівається на долю.
А навіть не дивиться, куди він йде. Але все карта попереджає, беріть усе в свої руки. Всесвіт попереджає вас. Давайте глянемо, чи збудеться ваше бажання. Старший аркан смерті. По цій карті бажання, яке ви загадали на зміни, обов'язково збудеться. І збудеться швидко і різко. От. Всі інші бажання ні, не збудуться. Отакий розклад для вас, тільці. Дякую вам за увагу. Бажаю вам успіху. І прошу Всесвіту, нехай все хороше обов'язково з вами здійсниться. А все погане програється як можна більш безболісно. Дякую вам, друзі. До побачення.